Кому келих трояндового вина? Дивіться, яке воно красиве. І зараз будемо його готувати. Це дуже просто. На трилітрову банку нам знадобиться дев'ятсот грамів цукру. Частину ми відсипемо у пелюстки, тут триста грамів свіженьких перебраних пелюсток, а решту ми зваримо сироп. Також до пелюсток без гірки півтори столові ложки лимонної кислоти. Пелюстки дуже ретельно перетираємо для того, щоб вони пустили сік. Трояндові пелюстки перекладаємо в трилітрову чисту банку.
В описі пропорції на кожні сто грамів пелюсток, тому можете брати будь-яку тару. Заливаємо їх охолодженим сиропом та додаємо півтори столові ложки звичайних родзинок, немитих. Доверху я заливаю чистою охолодженою фільтрованою водою. Яке ж воно красиве та ароматне. Поки не забродить, мішайте тричі на день.
Тепер на два-три дні, поки забродить, ставимо у тепле місце, але накриваємо зверху марлею. Надалі марлю треба зняти і накриваємо або гумовою рукавичкою з дірочкою всередині, щоб добре проходив процес бродіння. А краще придбати отакі кришки. Вони коштують п'ять-десять гривень. Сюди наливаємо водичку і хай бродить десь місяць, півтора. Я ставлю у погреб. А далі зливаємо так, щоб осад залишився у банці, ставимо в холодильник і насолоджуйтеся смачним трояндовим вином.